Андер. Зараз переходимо до складу Miron United. вісімдесят перший Бесєдін Михайло, двадцять восьмий Бородаєнко, двадцять другий Соболів Віталій, дев'яносто дев'ятий Сухоцький Олег, третій Тітов Пилип, тридцять сьомий Шрамко Андрій, дев'яносто третій буде навіс на дальню стійку туди, на вбігання. Показує, що буду високо подавати на дальню стійку. Не виходить передача. Ні, залишає він на партнера, залишає він на дворника Дениса. Дворник виконує навіс. Вперед туди. Навіть пробити вдалося в цьому епізоді, хоча удар дуже неточний. Цікавіше ЦСКА, пару непоганих атак від цієї команди ми бачили. Але потім десь пристосувалися Miron United. Почали боротися за м'ячі, почали вигризати. Сімка з трьох гравців у ЦСКА. Арбітр дає свісток. Подача до штрафного майданчика. Голкіпер грає. Котовий. Непогано. Зараз ЦСКА комбінує. До штрафного майданчика знову передача в нікуди. Вбиває вперед. Перший захисник нам, але Miron United м'яч підхоплює. Удар по воротах. Повз ворота. І знову бачимо прострільна передача до адресата не доходить. Хоча зараз класна передача, удар по воротах. Це вже не висмагався зараз гравець Miron United. Виходить зараз удар заблоковано. І зараз подача, класна подача на дальню стійку, чи то, можливо, навіть удар був. Діагональ проходить, класна діагональ і на прийомі е, прекрасно грає в цьому епізоді.
Червінський. На нього якраз поперечина. І ще один удар буде. Удар, але дуже легкий. Голкіпер м'яч до рук забирається. Арбітр все бачить. І удар наносить, але вище воріт, і арбітр зафіксував офсайд в цьому моменті, мені здається. Передача проходить. Удар вище воріт. Класно. Пробиває капітан команди. Приклався до удару. Розіграно, красиво. І вкидання відразу вперед, дуже швидко, класне вкидання в штрафному майданчику. І там що? М'яч то забивається, але він зарахований не буде. Перший Сидоренко Мстислав. Зараз склад ЦСКА Київ. Перший номер Божко Сергій, голкіпер колективу. П'ятий Грузін Ігнат, шостий Дацюк Данило. дванадцятий грати вуща. Кидання до штрафного майданчику, боротьба і пробивати потрібно удар. Голкіпер м'яч забирає до рук. І зараз е- голкіпер м'яч до рук забрав, жовта картка відразу показана. М'яч підхопиться, невдала передача, контратака може вийти зараз е- Miron United. Зараз момент. Удар. Класний момент. Передача до штрафного майданчика. Голкіпер з другої спроби м'яч забирає до рук. Ганя. І відразу передача. Класно розіграно. Зараз провал. І передача під удар. Удар. І голкіпер рятує в цьому епізоді. Це вже зараз. Але коли пауза виникне, тоді буде проведена заміна. Знову момент, і як же. І забивають зараз Miron United. Виходять вперед. Все-таки зараз. Але коли пауза виникне, тоді буде проведена заміна.
І удар по воротах. Короткі передачі. Вдається зараз м'яч підхопити, можливо, зараз буде гострота, класно прокидає між двох гравців. І з-під ніг там вибивається м'яч. На коту навпаки. Ой, зараз проходить. Непоганий пас. Момент. А віддати передачу потрібно було дійсно. Тут е- наш гравець. Удар і що ж, стійка. Ще один момент, ще один епізод. Довга передача. Захисник перший на м'ячі. Котовий. Цих моментів ми вже з вами побачили. Висока передача на дальню стійку, але цей м'яч ніхто не чіпляється. Удар, момент, і з пустих воріт фактично м'яч знімається, там боротьба триває. Забігання, класний пас, є вільна зона. Подача засильною виявляється. І бачимо проблеми зараз. За м'яч здається зачепитися, корпусом м'яч прикривається, момент, удар. Просто фантастика. М'яча. Соколянський. Класний момент, удар, голкіпер забирає до рук, але удар в ствір воріт. Контратаку, але потрібно швидку передачу віддати праворуч, вона і відразу відбувається, і бігти потрібно з м'ячем. Так і є. Постійна передача, напрошується момент і голкіпер на м'ячі. Подача до штрафного майданчика. Ох, момент був зараз. І бити потрібно. Довго, довго. М'ячем. Ще одна можливість. Ще може бути один простір. Але Miron United не захищалися, м'яч просто вибивають вперед. І на цьому лунає свисток сповіщає про закінчення матчу і Miron United.